Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав, і сьогодні в нас на огляді мотокультиватор від торгової марки Husqvarna T F двісті тридцять. Що він собою являє, про це ми будемо говорити, а ви поки залишайтесь на ві-, на відео, не забувайте підписуватись і лайкати. Серцем нашого мотокультиватора T F двісті тридцять є потужний чотирьохтактний бензиновий двигун від торгової марки Husqvarna. Це є їхнє власне виробництво. Робочий об'єм циліндра якого становить сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, номінальна потужність при максимальному навантаженні три і п'ять кіловата. Якщо переведемо кінські сили, то мінімум, що ви отримаєте при навантаженні, це п'ять кінських сил. Е, він працює на дев'яносто другому дев'яносто п'ятому пальному, паливний бак у нас становить п'ять літрів, об'єм мастила в картері становить шістсот п'ятдесят міліграм. Заводиться він за допомогою ручного стартера. На ньому, до речі, присутня також тяга газу, яку ми можемо докерувати додатково в процесі роботи. Є вже краник, яким ми перекриваємо паливо від паливного бака до карбюратора, коли нам не потрібно працювати мотокультиватором, та фільтр на масляній основі. Це вже йде не бумага, тут вже йде у нас поролонова губка, яку ми змочуємо маслом. Масло ми, до речі, заливаємо під час запуску мотокультиватора. От, є в нас є нижній уровень, є в нас верхній рівень. І постійно ми дивимося за мастилом. Мастило тут потрібно для того, що воно змочує фільтр той же самий, і всі брудні, грубі частинки пилу, які попадають, е, для всмоктування, вони проходять через масляну камеру і вони додатково очищуються. Тому сам мотокультиватор отримує на вході в камеру згоріння більш чисте повітря в більшому об'ємі, і ви при цьому отримуєте максимальну продуктивність. Це дуже добре. Єдиний недолік цього масляного фільтра, якщо ви десь його мотокультиватор, скажімо так, перевернули, то тоді просто буде потрібно стати, повторно залити масло і при цьому працювати далі. А тепер переходимо до самого цікавого. Отже, що ми маємо? Ми маємо два шківи. Е, один з них, який стоїть на валу самого бензинового двигуна, інший шків стоїть більший на коробці передач. Е, отже, сам крутний момент від двигуна до коробки передач передається за допомогою двох ременів та двох шківів. До речі, ремені ми бачимо зубчасті, на шківах такого, скажімо так, насічки, е, немає. Чому це зроблено, я не знаю. Можливо, якщо знаєте ви відповідь на це запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях, чому так. Е, знизу у нас є натягувальний ролик, який приводиться в дію за допомогою важеля на панелі керування. Вижимаємо важель, ролик підтягується і за допомогою тих обертів, які ви задали, приводиться в дію сама коробка передач. Е, що стосується коробки передач, то тут ми маємо Дві швидкості вперед, перша, друга, нейтральна передача для транспортування і задня передача. Отже, задали нам першу передачу, в нас за допомогою вижатих обертів на панелі керування мотокультиватор набрав задані обороти, і ми починаємо працювати. Сам е, редуктор, сам редуктор, який приводить в дію самі фрези, е, є з цільнолитого металу, яке, яке виливається під високим тиском. Знизу ми маємо додатковий металевий захист, додатковий металевий захист, який не дає можливість для передчасного стирання самого корпуса. Що стосується ширини обробітку мотокультиватором, то робоча ширина його в повному складанні становить сімдесят п'ять сантиметрів. Кожна фреза з кожної сторони фрези складається з трьох частин. Ми можемо їх знімати і задавати потрібну нам ширину обробітку. Це тридцять, шістдесят, а в повному сімдесят п'ять сантиметрів. З краю в нас стоять обмежувачі, які не дають можливість нам культивувати небажані, скажімо так, місця. Зверху ми маємо металеві крила. От. Тут у нас є стандартне кріплення, сошник, який регулюється по глибині, скажімо так, культивування, яку нам потрібно, ми собі виставляємо, та кріплення додаткового спорядження, яке нам потрібно. За допомогою того ж самого пальця з штопором ми знімаємо сам сошник, і якщо нам потрібно поставити до нього якусь додаткову, можливо, насадку, це може бути розпашка, плуг, копачка, за допомогою того ж самої сцепки, яке ми встановлюємо, да, за допомогою сцепки ми можемо вже собі прицепити, скажімо так, додаткове навісне обладнання. Що стосується самого керма, то кермо у нас досить є таке просте. Воно регулюється тільки по висоті, вверх-вниз, вліво-вправо ми цього робити не можемо. Додатково два передніх ось таких от пластикових е, прицепи, металеві, до речі, прицепи. От, е, для кращого дизайну, я б сказав би, зверху у нас іде важіль з самим керуванням приводу мотокультиватора. З правої сторони це у нас іде курок газа, черепаха заяць, задаємо обороти, приводимо в дію і культиватор працює. І кнопка старт виключить. З цієї сторони у нас знаходиться доступ, скажімо так, до картера коробки передач. Ми маємо пробочку для заливки оливи в картер. Об'єм картера становить дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Заливаємо відповідне мастило, і мотокультиватор після цього може працювати.
До речі, додамо ще те, що якщо ваш мотокультиватор після тривалого зберігання е, хочете провести в дію, інколи бувають випадки, що пальне, яке назбирується, воно вже є непридатним. І для того, щоб не брати ключики і бігти, скажімо так, щось тут викручувати, знімати, це робити не потрібно. Husqvarna це передбачила. У нас є знизу додатково краник для зливання того пального, яке попадає у відстійник. Він ніяким чином не переплітається з тим краником, який у нас стоїть на самому карбюраторі, який надає можливість попадати паливу з бензобака у карбюратор, якщо ви їм не працюєте. Це суто на відстійник. Знизу є у нас невеличка клавіша, запобіжничок. Відкриваємо краник і пальне просто витікає наружу. Зляли пальне, закрили краник, заляли свіжі паливну, паливні матеріали, відкрили кран, паливо назбиралось, підсос і, будь ласка, пробуйте, заводьте, користуйтесь. Що стосується даного мотокультиватора, в принципі, все. Огляд ми його зробили. Гарантія на дану річ становить два роки. Варто відзначити те, що даний мотокультиватор чудово буде підходити на невеликих ділянках, якщо це присадибні господарства, невеличкі, скажімо так, фермерські господарства, які займаються теплицями, плантації є, тому що ширина обробітку нам дає можливість зробити різного типу роботу, технічні характеристики теж грають на нашу, скажімо так, користь. Тому, будь ласка, робіть свій вибір. Якщо зацікавило, звертайтесь, пишіть у коментарях ваші відгуки та пропозиції і знову ж таки не забувайте підписуватись. І до наступної зустрічі у наступних відео. Па-па.